Напередодні Великої війни. Жодна війна не проходить безслідно для країни-учасника, особливо якщо ця країна її програла. Росія вийшла із японської війни із територіальними втратами на Далекому Сході. Поразка у зовнішній війні ще більше ускладнила ситуацію всередині країни. Але вона була тільки фінальною краплею у ряду протиріч, що поглинали країну. Селянство було незадоволено малими земельними наділами, промислові робітники, пролетаріат вимагали зменшення робочого дня, котрий становив більш як 12 годин, і покращення умов праці. Частина інтелігенції прагнула ліквідувати абсолютну владу монарха і прийняти конституцію.
Уже йшли процеси, які започаткував ряд реформ Олександра II. Але на шляху до цих процесів, до їх розвитку, стояло вперте бажання царизму тримати під контролем селянство. І з одного боку іде такий пристрасний струмінь в громадському житті від ліберальної інтелігенції, яка хоче через земство, через самоуправління дойти до Конституції, а Конституція означає рівність, хоча б формальну рівність всіх перед законом. А тоді втрачається важіль керівництва селянства, а селянство становило переважну більшість населення Росії. Оце та ситуація, в якій Росія доходить до 5-го року.
На початку 1905 року війна із Японією ще тривала. У столиці імперії Санкт-Петербурзі, як і по всій країні, агітували революційні партії за радикальні зміни в житті Росії. 3 січня почався страйк на Путиловському заводі, одному із найбільших у столиці. 9 числа із передмість столиці до центру рушило близько 100 тисяч чоловік. Вони хотіли передати імператору свої вимоги, але їх зустріли військові частини. Після кількох попереджень вони відкрили вогонь по демонстрантам. Микола ІІ записав у своєму щоденнику: 9 січня, неділя, важкий день. У Петербурзі серйозний безлад через бажання робітників дійти до Зимового палацу. Війська були змушені стріляти у різних частинах міста, було багато вбитих і поранених. Господи, як боляче і важко.
Ці події отримали назву «Кривава неділя». Після цього по всій країні проходили робітничі й політичні страйки. Селянські непокори поміщикам стали масовим явищем. Тільки в Україні за перший рік революції, що почалася 9 січня, відбулося майже 2000 селянських виступів. Восени страйкувало понад 2 мільйони чоловік. Не лишились осторонь і військові. На Чорноморському флоті у червні вибухнуло повстання на панцернику «Потьомкін», але жодних результатів матроси не досягли.
Росія лишалася абсолютною монархією, стояло завдання парламентаризації, демократизації. І таким чином Російська революція, або Перша російська революція 1905-1907 років, вона об'єктивно мала вирішити ті завдання, які стояли перед Росією і в яких були зацікавлені не тільки ліві сили, а також і буржуазія, і буржуазні партії.
Враховуючи критичну ситуацію, за наказом імператора було розроблено і 17 жовтня оприлюднено маніфест. Він передбачав дарування головних свобод – совісті, слова, зборів і передбачав скликання Державної думи, першого російського парламенту. Користуючись цим, у Лубнах почала виходити «Хлібороб», перша газета українською мовою, а у Києві «Громадська думка», перша україномовна щоденна газета. Але це не розв'язало усіх існуючих проблем. У Києві 18 листопада почалось повстання солдатів саперної бригади. До них долучилися робітники заводу «Арсенал» та кількох інших. У промислових центрах Південної України вибухали збройні повстання. В Москві 7 грудня вибухнуло масове повстання за участю озброєних загонів. За кілька днів майже все місто, окрім центру, перебувало у руках повсталих. Тільки за 2 тижні регулярним військам вдалося навести лад і припинити збройний конфлікт.
В ході цієї революції дороги між буржуазними і лівими партіями, зокрема більшовицькою партією, розійшлися. Революція завершилася репресіями проти демократичних сил. В той же час Дума, хай і обмежена, вона збереглася. Царський уряд змушений був піти на певні поступки, піти на реформи. Все-таки це був великий крок вперед, тому що Росія отримала парламент, хай і слабкий.
Із нового 1906 року ситуація поступово змінювалася. Уряд усе більш жорстко придушував повстання на селі, в місті, в армії і на флоті. Для революційних організацій залишалося все менше поле для дій. Вони вдалися до випробуваного методу політичного терору і вбивств посадових осіб. За 2 роки революції було вбито 1273 особи, серед них 13 генерал-губернаторів, губернаторів і їхніх найближчих помічників, 6 генералів і 12 священників. Найактивніше боротьбу із революційними настроями і акціями повів призначений улітку 1906 року прем'єр-міністром Росії Петро Столипін. Завдяки його діям на початку 1907 року вдалося придушити майже усі збройні і страйкові виступи. 3 червня він видав указ про розпуск Державної думи і зміну виборчого законодавства. Ця акція не викликала подальшого опору серед населення і фактично означала кінець російської революції. Взагалі політика Столипіна була позначена численними антиукраїнськими діями. Так, 1910 року було заборонено створення національних, у першу чергу українських товариств і клубів. Було припинено видання кількох україномовних газет, заборонено вшанування пам'яті Тараса Шевченка.
Сьогодні Столипін виявляється національним героєм Росії. Не може з відчуття, так мовити, протесту не зазначити сьогодні, що Столипін був дуже жорстоким. Що було втрачено в роки Столипіна, це зародок Конституції. По суті, той режим, який був маніфестом, написаним Вітте, міністром фінансів колишнім, в шостому році, 1906 році в Росії прийнятий, це фактично був крок до перетворення її на конституційну монархію. І Росія могла піти австрійським шляхом з дуже сильним буржуазним селом, і навряд чи би тоді були можливі такі потрясіння, які розвалили Російську імперію в 17 році.
Перед Першою світовою війною Росія розвивалася доволі швидкими економічними темпами. А Перша світова війна цей розвиток перервала і, власне, призвела до створення революційної ситуації в Росії.
За кілька років до російської революції Італія почала задумуватися над збільшенням своїх колоніальних володінь. Легкою жертвою видавалася Османська імперія.
Ще у 1900 році Франція і Італія підписали таємну угоду. Вона передбачала взаємну підтримку інтересів Франції у Марокко та Італії у Лівії. У жовтні 1909 року двосторонній таємний протокол підписали міністри закордонних справ Італії та Росії. Росія обіцяла підтримати інтереси союзника в Африці, за що Італія схвалювала російську діяльність на Балканах. Рим отримав можливість розпочати війну за колоніальні інтереси. 27 вересня 1911 року прем'єр-міністр Джованні Джолітті надіслав у Стамбул ультиматум, котрий оголошував про те, що італійський уряд, визнаючи себе вимушеним піклуватися про охорону своїх інтересів і свого достоїнства, приступає до військової окупації Лівії. Це рішення єдине, яке може задовольнити інтереси Італії. Від султана вимагалося протягом 48 годин вивести османські війська із Лівії. Туреччина не погодилася із усіма умовами ультиматуму, і Італія оголосила 29 вересня війну Османській імперії, а в той же день італійський флот обстріляв кілька лівійських міст. Італія розраховувала на швидку перемогу, оскільки технічні можливості були набагато потужнішими, ніж у ворога. Спочатку італійський корпус складав 20 тисяч вояків. Османська імперія виставила армію у складі 8 тисяч турецьких солдатів і 20 тисяч арабів. Головною ударною силою була мобільна арабська кіннота. Майже одразу після початку війни проти ворога зібралося близько 5 тисяч місцевого населення і добровольців із Єгипту, Тунісу та Алжиру. Італійцям довелося збільшити свою військову присутність до 100 тисяч. Арабських добровольців організовував і очолив капітан турецької армії Мустафа Кемаль. Це саме він за 10 років стане першим президентом Турецької республіки. Вирішальна роль у протистоянні відводилася флотам країн. Італія мала у своєму розпорядженні 7 лінійних кораблів, 7 броненосних крейсерів і 7 допоміжних суден. Краща частина турецького флоту, що могла не тільки стояти на якорі у бухті Стамбула, але й вести активні бойові дії, була набагато слабшою і за якістю, і за кількістю. Вона складалася із двох придбаних у Німеччини лінкорів, двох невеликих крейсерів і 6 міноносців. Такий розподіл сил залишав за Італією абсолютне панування на Середземному морі. 5 жовтня італійський десант захопив головне місто турецької Лівії Тріполі. В наступні 2 тижні було взято усі міста Середземноморського узбережжя.
Під час штурму Тріполі італійці вперше у світовій практиці застосували авіацію у військових діях. Оскільки перші літаки були не надто надійними і не могли знаходитися тривалий час у польоті, їх використали спершу тільки для розвідки бойових позицій турків. Але вже 1 листопада лейтенант Гавотті скинув на розташування турецьких військ 4 гранати вагою по 2 кілограми. Надалі італійці стали скидати 10-кілограмові снаряди, заповнені картеччю. До кінця війни в італійських частинах перебувало понад 3 десятки літаків.
Італо-турецька і Балканські війни дали приклади першого застосування зовсім нового роду зброї – військової авіації. Перші літаки застосовувалися головним чином для спостереження з повітря і розвідки. Літаки поступово перейшли і на пряму участь у бойових діях. Вручну тодішні пілоти і пілоти-спостерігачі розробили способи скидання з літака бомб. Застосування літаків із таким новим видом зброї виявилося найефективнішим проти кавалерійських мас супротивника, оскільки коні лякалися звуку двигуна з повітря, і тим більше, коли це супроводжувалося ще й розривами бомб, то кавалерійське з'єднання, як правило, досить довго після такого нальоту відновлювало свою боєздатність.
І з початком зими військові дії поступово втрачали мобільність. Війна перетворювалася на окопну. До кінця року італійці утримували тільки морське узбережжя Лівії. Сухопутне протистояння не обіцяло Італії швидкої перемоги, і військове командування вирішило скористатися перевагою у військово-морській силі. 16 квітня 1912 року італійський флот підійшов до протоки Дарданелли. Це загрожувало безпеці Стамбула. Італійський уряд наступного ж дня закрив цю протоку для судноплавства. Після триденної демонстрації своїх можливостей італійський флот відійшов від турецького узбережжя. Заручившись згодою провідних європейських держав, італійський флот розпочав масштабні військові дії проти турецького в Егейському морі. Італійський десант захопив 5 травня 1912 року Додеканеські острови, що належали Османській імперії. В липні 5 італійських військових кораблів провели операцію у Дарданельській протоці із обстрілом прибережних територій. А в серпні, у той же час, коли Туреччина несла втрати як на морі, так і на суходолі, в Албанії і Македонії, що були османськими провінціями, вибухнуло антитурецьке повстання. До вересня Болгарія, Сербія, Греція і Чорногорія уклали угоду, спрямовану проти Османської імперії.
Вже 8 жовтня уряд Чорногорії оголосив Туреччині війну. Стамбул був не в змозі вести бойові дії на трьох ділянках – на Балканах, на морі і в Африці. Султан запросив миру в італійського короля. 18 жовтня було підписано мирний договір між Османською імперією і Італією. Згідно його пунктів, Туреччина виводила свої війська з Лівії. Італія мала полишити Додеканеські острови. Лівія стала фактично італійською колонією, а острови в Егейському морі так і лишилися під військовим управлінням Італії через те, що почалась Перша світова війна і можна було не виконувати старі домовленості. Італія перемогла завдяки своїй перевазі як у живій силі, так і в техніці. Але вона так і не змогла остаточно розгромити турецькі регулярні частини у Північній Африці. Італія втратила понад 1500 солдатів загиблими і 4,5 тисячі пораненими. Від ран померло 2000. Із протилежної сторони загинуло 7 тисяч турецьких підданих і померло від ран 4 тисячі. Італо-турецька війна стала однією із останніх репетицій світової війни, що вибухнула за кілька років. Головними ж і значною мірою вирішальними для початку Великої війни були два балканські конфлікти. Не встигла Туреччина розв'язати собі руки у війні з Італією, як балканські країни зажадали і собі відхопити шматки від слабкої імперії. При фінансовій і політичній підтримці Росії почалося формування Балканської ліги. У березні 12-го року Сербія і Болгарія уклали антитурецьку угоду, до якої у травні долучилася Греція, а у вересні – Чорногорія. Протягом останніх днів вересня країни Балканської ліги розпочали мобілізацію своїх військ. Усвідомлюючи загрозу, що йшла від них, Османська імперія також оголосила про мобілізацію частин, що не були задіяні у італо-турецькій війні. Першою країною, що розпочала війну, була Чорногорія. Її частини напали на турецьку фортецю Шкодер в Албанії 9 жовтня 1912 року. 17 жовтня війська Сербії, Греції та Болгарії зосередилися біля турецького кордону. Того ж дня стамбульський уряд оголосив усім цим країнам війну. Турецька армія значно поступалася своїм противникам у військовій потужності. Турецькі частини складали близько 400 тисяч чоловік, 1500 гармат, близько 500 кулеметів. Флот імперії становив 3 лінкори, 2 крейсери і 12 малих бойових кораблів. Балканський союз міг розраховувати на майже мільйон вояків, 1500 гармат і 500 кулеметів.
У складі союзного флоту, а він формувався виключно із грецьких кораблів, було 4 лінкори, 3 крейсери і 19 малих кораблів. До початку листопада болгарські частини розбили турецьку східну армію і змусили її втікати до Стамбула. Сербські частини у цей самий час і знищили значні турецькі сили в Македонії, а 9 листопада греки зайняли крупне місто Салоніки. 6 листопада болгарські сили відтіснили основні частини турків до оборонних позицій неподалік Стамбула. Ворог загрожував уже столиці імперії. На морі була повна перевага грецького флоту. Їх десанти висаджувалися на островах Егейського моря. 12 листопада турецький уряд звернувся до великих держав Європи і Болгарії із пропозицією миру. Але болгари її відхилили, оскільки сподівалися взяти Стамбул. 23 листопада в Лондоні розпочалися переговори про попереднє перемир'я, а 16 грудня відкрилась конференція великих держав із припинення Балканської війни. Але вже 19 числа болгарське командування прийняло рішення про штурм Едірне Адріанополя, міста неподалік турецької столиці. У випадку успіху вони могли заволодіти Стамбулом. 23 січня в Стамбулі стався державний переворот, і до влади прийшли націоналістичні сили, котрі бажали продовження війни. В лютому туркам вдалося трохи відтіснити дві болгарські армії від укріплених позицій біля столиці. Але вже березень показав повну нездатність османів перемогти ворога. Болгари, греки і серби тіснили їх на усіх позиціях, і уряд запросив миру. 30 травня 1913 року було підписано мирний договір між Османською імперією та державами Балканського союзу. Туреччина втратила усі європейські володіння, крім Стамбула і його околиць. Греція отримала район Салонік, Сербія – Косово, Болгарія – узбережжя Егейського моря і Фракію. Македонію між собою розділили усі три країни. Албанія отримала незалежність, частина цієї країни відійшла Чорногорії. Країни Балканського союзу втратили разом 53 тисячі чоловік, Туреччина – понад 30 тисяч. Але союзники по Балканській лізі лишилися незадоволеними результатами війни. Збройні сутички між грецькими і болгарськими військами почалися іще у лютому 1913 року. Сербія і Греція претендували на території, котрі тепер належали Болгарії. 1 червня ці дві країни уклали угоду, спрямовану проти Болгарії. Румунія також намагалася заволодіти частиною цієї країни і попередила, що в разі початку війни не буде залишатися нейтральною. Османська імперія хотіла повернути бодай щось із втрачених територій і також готувалася до нової війни. Із цього приводу британський дипломат сер Джордж Бюкенен записав у своїх мемуарах: «Болгарія була відповідальна за початок військових дій.
Але Сербія і Греція також цілком заслуговують обвинувачення у навмисних провокаціях. У ніч із 29 на 30 червня болгарські війська напали на сербські і грецькі сили у Македонії. Уряд у Софії планував почергово розгромити греків, а потім сербів. Та за кілька днів ситуація змінилася, і тепер болгари самі втікали від ворога. 10 липня румунські частини перейшли кордон і пішли у напрямку на Софію. 21 числа у війну вступила Туреччина. Болгарія запросила миру. 10 серпня у Бухаресті завершилися мирні переговори і підписано договір. Болгарія втратила майже усі свої здобутки після Першої Балканської війни. Македонію поділили між собою Греція і Сербія, Туреччина повернула собі Східну Фракію із Адріанополем, Румунія загарбала частину Добруджі. Белград міг радіти, оскільки саме Сербія найбільше посилилася після Балканських воєн. Її територія збільшилася майже у два рази. Головний противник Болгарія була затиснута у закуток.
Чому ми вважаємо ці війни репетицією Першої світової? Тому що Османську імперію, а пізніше Болгарію, озброювали, навчали, інструктували німці, озброювала зброя Круппа. Тоді як її противників озброювали, інструктували французи, британці, росіяни. Зброя Шнейдер-Кризо, британські інструктори в грецькому флоті, російські інструктори в сербській армії і так далі.
Результат Балканських воєн мав вагоме значення для недалекої Першої світової війни. Сербія стала головним союзником Росії на Балканах, а от ображені Болгарія і Туреччина бачили своє майбутнє разом із Німеччиною.